Подобається, коли президент призначає на посаду свого кума чи армійського друга.
Яка просто ці скандали вибухають через мало не щодня, і вже ми за тиждень не пам'ятаємо попередника, який озолотився, так, прибарахлився. Ми не пам'ятаємо не через те, що у нас через стреси стала погана пам'ять, а через те, що їх стільки, що їх неможливо всіх запам'ятати. Але я не впевнена, що, наприклад, пан Міндіч, кращий друг Володимира Олександровича, за багаторічний його друг, так? Ну, друзі, це ж уже є ознакою того, що люди поділяють цінності спільні. Ця людина, яка впродовж і повномасштабного вторгнення, в тому числі, мала бізнес на Росії, сплачувала величезні податки в казну Росії, тим самим вбиваючи не прямо, а опосередковано вбиваючи українців. Свій бізнес він почав ще в 2014 році, десь в той час, коли Володимир Олександрович мав намір умерти за Крим.